На Дніпропетровщині поліцейські затримали учасників злочинної групи, які налагодили збут психотропів і створили шахрайські кол-центри. У Кам'янському та області зловмисники збували психотропні речовини. Для цього використовували електронні гаманці і безконтактну схему отримання грошей. Щотижня прибуток угрупування сягав до семи тисяч доларів. Організатором виявився сорокадворічний чоловік. Він залучив до злочинної діяльності ще трьох місцевих жителів. сімнадцятого вересня правоохоронці провели понад два десятки обшуків у Кам'янському, на Полтавщині, а також у приміщеннях для зберігання та фасування наркотиків. Вилучили пакунки з наркотичними речовинами, пігулки, ваги, мобільні телефони, банківські картки, ноутбук та чорнові записи. Крім того, фігуранти організували у Кам'янському шахрайські кол-центри. Там під час обшуків знайшли понад півсотні комп'ютерів, телефони, зошити з нотатками та навіть печатку іноземного підприємства. Чотирьом затриманим уже повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів і психотропних речовин.